триста тридцять четвертий день в Канаді, дванадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Путаюсь. Сьогодні дуже насичена неділя, дуже. Я сьогодні супермен, бо цілий день мусив бути суперменом. Ех, зранку я прокинувся перед будильником. Будильник наставив на дев'ять тридцять. По-моєму, десь та-, ні, яке на дев'ять? На вісім тридцять. Бо мав в десятій вже бути в себе на роботі. Тож я прокинувся перед будильником, дочекався його, встав, поснідав і поїхав на роботу. На роботу я приїхав десь пів десята. Ні, біля десятої. Біля десятої я приїхав. І зайшов в офіс, е, спитався, що там чи Алі є, бо сьогодні в мене було в планах за, е, оформити документи на квартиру. Заповнити всі папери і дати damage deposit, заплатити, щоб вже воно було моє, і я міг туди заносити меблі. Так що я так собі і планую зробити. Е, прийшов я туди, заніс, е, деякі речі на сорок, на сорок перший, бо перше в мене було по плану вечірка, е, піратська вечірка для дітей шість-вісім років, дві аніматорші українських. Організовували все, дітей було десь п'ятнадцять, е, не пам'ятаю точно, десь п'ятнадцять дітей. Батьки деякі залишились, деякі поїхали, деякі просто забирайте, ми відпочинемо дві години і це, приїдемо другий, заберемо дітей. Дівчата приїхали швидше, вони почали підготовку, зал прикрашали, там все, самі понамальовувались, попридівались гарно, а я в той час оформляв, е, документи, все заповнив, а, почав заповняти. Я перевіз ще деякі речі в Tower A, в Tower B паралельно, закинув прання, е, отакі от дрібниці, потім пішов зустрічати батьків з дітьми. Бо з дванадцятої воно починалось, люди почали приходити десь пів дванадцята. І я всіх пустив, поки вони там проводили ці всякі, всякі конкурси свої. Я їм не заважав, хоча я би тільки допоміг, якби я був там, я би фотографував. Але нічого, вони там не знімали, думаю, я кілька фоток зробив, треба буде потім скинути. І цей. І я пішов в офіс, оформив документи. Дав завдаток, задоволений, клас. Тепер же я з першого червня заїжджаю. Сюди треба буде знайти. І сюди масово пишуть люди, якусь одну людинку та й знайдуть. Треба вибрати. Треба вибрати. Далі що? М-м, далі я повернувся, бо треба їх випускати. І приїхала наступна жіночка, яка вирішила зробити теж такий собі майстер-клас для дітей. Багато приїхало моїх знайомих, які були в мене на вечірці, дітей попривозили, деякі залишились на мою вечірку. І привезли дітей, бо вона робила дуже класну штуку. Вона купила, е, глиняні горщики багато, І фарби. Якісь там фарби, не знаю, акварельні. Гарно вони розмалювали ті горщики, потім ті горщики садили квіти. Діти самі це все робили, горщики розмальовані їхніми руками, фарба висохла швиденько. Я теж з ними не сидів, бо не мав часу. Я, а, я, вони поки це робили, я пішов на обід. Я пішов поїсти. Поїв, вони також мали дві години. Дві години на це. І я поїв, повернувся до них. Вони все гарно поробили, діти деякі пішли додому. З дітьми важче, бо вони більш шкідники, але були під контролем. Батьки деякі залишилися, за ними слідкували. Тільки вони пішли, розійшлись, я почав ставити столи так, як мені треба для моєї вечірки. Е- вже попривозив деякі речі. Артур, як завжди, перший. Перший прийшов, е, так як його Оля з Гудвіла привезла. І він прийшовся пішком. І він був перший. Я зразу попросив його там порізати, порізати ананас, отакі от полуниці помити, там ще якісь дрібнички отакі от. Бо буде шоколадний фонтан, само собою. А сам пішов возити ще речі, вже дехто почав дзвонити, приходити, я вже й зустрічав. Паралельно подзвонила ще до мене одна дівчина, яка в іншій вежі, в Tower A в мене три заходи, і в Tower B в мене було заброньовано теж приміщення, інша дівчина вирішила там провести свій захід. Це я питався, я точно так, я не запам'ятав докладно, як це психотерапевт, якийсь там помічник, якісь проблеми вирішує, в неї там і йога-мат є, вони там п'ять годин з ними сиділа. Вона прийшла швидше, вона прийшла десь в друга, третя година. І була десь до шостої. Це, та, довго вона була з ними, навіть, якщо може й більше. п'ять годин сеанси. І там і на цвяхи, каже, ставали, і все, що хочеш. Серйозно вона настроїлась, все з них зло повибивала. Так що, отаке от. Мені приємно з такими людьми працювати. Вона прийшла, вона там сильно нічим не займалась, сиділа за одним столиком, каже, чистесенько. Я навіть не ходив перевіряти Tower B, я думаю, що там все ідеально. Тож вона сказала, що вже, вже закінчила сеанс, і виходити, я кажу, йдемо заглянути до мене на сорок перший, у нас вечірка вже почалась, вона прийшла, задоволена, ну, теж моїх років, не знаю скільки років. Познайомилась з людьми, там фотографша була, з фотографшою, яка може там сторінку її проводити. Ну, клас, клас. Ну, не, не було часу. Вона трошечки попробувала фондю і каже, ну мусить йти, і пішла. А ми продовжили нашу вечірку. Якраз привезли піцу, Лесик привез, привіз піцу, я попросив, щоб він привіз Костку, я кажу, двадцять доларів тобі дам за доставочку, тим більше вони і так збирались в Костку вечором. Вони собі закупились, молодці. Привезли мені Костку, е, піцу десь в шостій тридцять.
І ми якраз всі поїли піцу. Я піци не, я не мав часу. Я там цілий час бігав, щось робив, організовував, там ще дорізати фрукти, там шоколад розтопити, бо вже повиїдали, закінчується. Добре, що я купив ще шоколаду. Шоколаду є багато. У мене шоколад лежав в ящику з іграшками. Запакований, звісно, я не знав, що він там є. Я про всяк випадок купив. Так що в мене ще десь три чи чотири пачки залишилось, буде на наступний раз. Е, отаке от. Ну, сьогодні був насичений день. Насичений, все не розкажеш. Гарно ми посиділи. Потім і фондю, всі понаїдались. Е, і ми сіли грати ігри. Ну, дорослі хочуть теж відпочити, а діти собі роблять, що хочуть. Іграшок повно, а саме гірше я просив не брати їжу в кімнати відпочинку. І інші, там, де коври і дивани, а вони тягали і шоколад, і воду розлили на диван, і шоколадом замастили диван, і таке от багато цікавого, так що завтра треба буде прибирати. Але нічого страшного, на другий раз їх не буде. На жаль. Я думаю, сьогодні думав більше іграшок роздати. Всі, хто хотів, там іграшки понаб... Одна дівчинка до мене підходила десь три рази, а можна я щось собі виберу? Я кажу, можна, вибирай. Вона побачила, хлопчик взяв собі три гри, а можна мені дві, так спокійно. Я кажу, бери, вибирай, що тобі ще. Пішла так тихесенько, акуратно порпається, щось там собі знайшла, ще якусь іграшку забрала. Деякі іграшки я вже навіть не пам'ятаю, що я купляв. Хлопець знайшов такий пістолет класний, що підсвітка і дуже потужний, там присоска, пулька, я, або його хтось забув, або бо я не пам'ятаю, щоб я такі пістолети купляв. Я пам'ятаю все, але того не пам'ятаю. Хтось приніс, напевно, що. І залишив. А, була вечірка для дітей, тож були в них там це нерв вечірка, та певно вони і забули. От, забули, іншому дісталось, нічого страшного. Потім цей хлопчик каже, а можна я ще візьму ще щось, а можна піаніно понабирав, кажу, а от піаніно мусить щось поміняти, давай думай. Щось лишаєш, а піаніно собі візьмеш, таке от синтезатор маленький дитячий. Та й все. Все, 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 не буду дуже затягувати, бо треба йти спати. Завтра на роботу, завтра на роботу, потім школа і цей. Помогли мені поприбирати, ми все поприбирали, зібрались додому. Я ще привіз піцу додому, хоча та, я її залишу одну вдома, буде в мене замість хліба. <laughs> Отак. І приїхав додому, Нана прийшла. Нана при... прилетіла звідкись, я не питався, де вона була, вона десь літала відпочивати, і якраз прилетіла тільки що. Зустрів її на порозі і кажу, така тут ситуація, буду з'їжджати, треба квартиранта вам знайти. Вона каже, добре, нема питань. І кажу, є ще різні люди, різні люди, які пишуть, і якщо хтось прийде, а мене не буде, ну, з нею я домовився, звісно, щоб вона впустила і показала кімнату, то без проблем, в будь-який час хтось може приходити і дивитися. Так що такі то справи. Е, все, все, хватить. На сьогодні хватить, йду я в душ і спадки.